Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Покажу вам сьогодні, як я вдягнена. До речі, все із SiNSAY і тільки кросівки із резерв. А потім гляньте, які в мене сьогодні нігті які. Один вже злетів, точніше, я один зняла, один злетів по дорозі. Ну, з ким не буває. А взагалі гляньте, яка краса. Коротше, зробимо огляд. Огляд а, знижки в магазині SiNSAY. Знижки в магазині SiNSAY. Так, є ось тут така плетена сумочка. Я б собі, до речі, хотіла таку. триста дев'яносто дев'ять, щось мала знижка, тридцять три відсотки. А ну. Ой, ну ні, дивіться, мені не подобаються ці ручки, вони дуже дешево якось виглядають, і форма така собі, і що в неї влізе? Ну, якщо вже це сумка шопер, вона має бути більша, мені здається. Ладно, йдемо далі. Рюкзачки дуже класні, двісті тридцять дев'ять гривень, дивіться, який стильний рюкзачок, але це от саме літо, саме весна. На осінь таке вже не піде. Так, я так думаю, що це новинки, да, саме ось ця на цій стіні. Такі жилетки, схожі на такі ж, як були а, минулого разу, тільки білі у відео. Давайте подивимося, скільки вона коштує. Так, не бачу. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, така класична жилетка. Вони наскільки універсальні, взагалі, їх можна із спідницею, їх можна з ось такими штаньми. Дивіться, які штани класні, теж такі на осінь уже. Така тканинка дуже-дуже приємна. Штани коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на таких зав'язочках. Футболки теж новинка. Так, сьогодні я не зрозуміла, що я буду показувати, розпродаж чи новинки? <laughs> Давайте все. Так, двісті шістдесят дев'ять, така сору... футболочка, да, з такими гудзичками у вигляді якихось кубиків. Мені, чесно, не подобається. Так, буду демонструвати вам. Прикро, що відпав один. Так, тут штани п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, штани – це класика, брюки такі класичні. Хороша цупка тканинка, висока посадка. Дивіться, як позаду зроблені. Тут прикольно, да? З стрілками такі штани йдуть, форма бананами, скажімо так. Кишені зашиті. Це такий офіс, уже офіс style, це такий більше casual. Якщо, наприклад, жилетка і ці штани, більше йде як варіант casual. Взуття ви можете вдягти. Ну, навіть ось такі шльопани, дивіться, чому б ні. Шльопки, шльопани п'ятсот дев'яносто дев'ять, нова колекція.
В таких і під спідницю, да, підходять. І під ось такий теж підійшли варіант чотириста п'ятдесят дев'ять, така горох. Зараз, до речі, горох в тренді. Нещодавно пролистувала тренди літо-весна двадцять двадцять п'ять. Я думаю, що горох перейде і в двадцять шостий рік. Не сказала, скільки коштує така спідничка. Давайте подивимося, що це. Це бавовна, думаю, сто відсотків. Дуже класна. Спідниця міді. Теж така база, класика. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень L, S від ікс ес. Розміри йдуть до ікс ель, думаю. Так, сукня Little Black Dress, маленька чорна сукня. Точніше, навіть сукня-сарафанчик, да, така. От на неї класно вдягати. Навіть жилетку ту саму можна зверху, можна кардиган, можна сорочку. Коротше, і піджак, звісно ж, якщо це офіс, да, офіс style такий, офіс core. триста тридцять дев'ять гривень, зовсім недорого, класична спідниця. Тут сто відсотків іде бавовна, я просто переконана, ну, на дотик уже, да, я вже розумію дещо в тканинах. А, тут іде бавовна еластан, і широкі йдуть бретелі. В принципі, може бути, да. New Collection, я думаю, перейшли в New Collection ось такі футболочки чорні, базові, теж такі легесенькі дуже. Ну, це еластан, це поліестер. сто, ні, почекайте, двісті дев'ятнадцять гривень. Така футболка. Її теж можна до спідниці, її можна до штанів. Ну, хто любить, да? Такі чорні. Чорні відтінки, а шорти, до речі, пішли із знижками. двісті вісімдесят дев'ять ось такі. Пам'ятаєте, я такі приміряла, вони дуже короткі. Виявилися на мене класні, дивіться, обірваний низ. І беріть бажано на розмір більші, щоб не, ну, коротше, ви розумієте, там сорок плюс, наприклад, да? Кому ми можемо сміливо таке вдягати, але беріть на розмір обов'язково більше, п'ятсот дев'ятнадцять, що, щоб ви а, здавалися меншими. Йдемо далі. Теж п'ятсот дев'ятнадцять. Ну, п'ятсот дев'ятнадцять це задорого, ні? Для знижок. Що це за знижка така? двадцять відсотків замало. Так, топи такі. Теж еластан. Рожевий, дивіться, один залишився. Рожеві, білі і такі ж бежеві. А, і чорні. Майка топ. А цей, до речі, зі знижкою сто двадцять дев'ять. А ці ні, да? По двісті дев'ятнадцять, така вже база. Ну, я розумію, тому що це більше весна-літо відтінки, а це вже більше піде і на осінь, тому якби знижечки вже на них не буде.
Так, куди причепити? Можна і тут залишити. Ось такі бежеві. Чорні маєчки теж зі знижками. Да, це така майка-алкоголічка, типу за сто сорок дев'ять гривень. Бавовна, сірі і світло-сірі. З такими широкими бретелями. Джинсові шорти триста дев'яносто дев'ять, ось такі, ось такі, ось такі. І чорні, такі, як у мене, до речі. Зараз це сорок четвертий розмір. О, є тридцять восьмий. Блін, якби я знала, ну просто не було в чому ходити. <laughs> Якби я знала, що вони ще залишаться, я б собі взяла, звичайно, зі знижкою. А так я брала за п'ятсот з чимось. Да, ось ціна попередня, бачите, п'ятсот шістдесят дев'ять, я їх брала за п'ятсот шістдесят дев'ять. Зараз п'ятдесят два відсотки знижка в половину. Ну, вже все. Можна взяти просто ще одні на наступний рік, тому що а, речі із SiNSAY носяться недовго, тримають свою форму і новизну, так би мовити. Класні, дивіться, є всі розміри. Можете прийти взяти такі шорти, як у мене, <laughs> наприклад. Вони дуже зручні. Ось такі топіки теж класні, малесенькі, такі мікро. По сімдесят дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Чорні такі і білі. Хтось теж щось вибирає. Так, ідемо далі. Що це таке? Це вже буде нова колекція. Ось такі. М, цікаво. Це, це не розстібається, да? Це гудзики для краси. Тонесенький, тонесенький трикотаж, ви бачите, да? Зовсім-зовсім тонесенький. Така, типу, жилетка, чотириста п'ятдесят дев'ять. Жилетка така. Дивіться, і вона знаходиться у нас біля ось таких джинс. Джинс світло-сірий денім з ефектом потертості. А чому б ні? Так, дивіться, класно. Така жилеточка м'якесенька. І штани чорний, світло-сірий. І сюди навіть ця сумочка мені подобається, як, як ішла б, мені здається. Сумочка, до речі, зараз дивіться, да, відтінки прикольні, до речі. Наприклад, якийсь помаранчевий лак для нігтів може бути тут. Помада помаранчева. Ну, щось додати, да, ще таке яскраве помаранчеве. Сумка зі знижкою триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижка. Ну, класна сумочка. Вона така об'ємна, порівняно з тією, яку я показувала в поп-, в початку, на початку відео. Так, да, я вибачаюсь. Тут два відділення, один, два, і маленька така кишенька всередині.
Ну, знову ж таки, це, я не думаю, що це щось натуральне, хоча якась вона дуже-дуже така легесенька, плетена. Форма подобається, в принципі. Так, друзі, далі, дивіться, на осінь можна взяти зі знижкою ось такий верхній одяг. Тут є, ви бачите, куртки-косухи, ось така шкіряна, наприклад, або з екозамші. Потім такі типу жакети з бахромою в стилі бохо, чорні і бежеві, однакові модельки. Потім такий вкорочений тренч-кроп за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, видно аж сюди. Потім ціни покажу. Двобортний такий оливковий, непоганий, до речі. Мені подобається цей колір. Бачите, не бежевий, а такий оливковий хакі він же. Ну, придивіться, чому ні. На осінь ось така стьобанка за... Цікаво ж, скільки вона? чотириста п'ятдесят дев'ять, сорок три відсотки знижка. Є в нас молочна, ну, більше, більше кремовий, да? Такий кремовий відтінок і білі. Білу колись приміряла, от я пам'ятаю, здається, ось весною. Дуже сподобалась, вона прям така яскрава. Тож давайте подивимося по черзі, да? Ці сказали, ці по чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі косухи, такий потертий сірий, п'ятсот дев'ятнадцять, імітація зістарілості, імітація навіть, я б сказала, якогось деніму, да, сірого, симпатична. Потім а, джинсовки, ну, не можна сказати, що це джинсовки, скажімо так, такі жакети із а, деніму кольору вершкове масло, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок три відсотки знижка. Потім є ж ось такі, думаю, без знижки. Давайте перевіримо. Да, знижки немає, ну, тому що це така класика. Хоча, почекайте, яка класика, да, розігналась. Є знижка, і це прекрасно, триста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок дев'ять відсотків знижка. Все-таки куртка літня більше, весна-літо, вкорочена. На осінь все ж більше піде щось такого, такого варіанту. Класно, до речі, за таку ціну. Розмір ікс ікс ес коштувала шістсот п'ятдесят дев'ять, і є ще ось така модель теж. Ну, така малесенька взагалі, ікс ікс ес така. І тут, дивіться, є класика, да, комір. Ой! Класика комірець, а тут іде ось так, без коміру і заокруглено дещо, вкорочені такі. Потім всі показувала ось такий жакет, куртка. Назовімо це курткою. Куртка бохо, бохо стайл. Клас, можна застилізувати дуже симпатично, оригінально, хто любить моду. <laughs> триста п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят відсотків знижка. Немало, я вам хочу сказати. Потім е, косуха ось такого плану.
Косуха із екозамші. Ну, це така тканина, схожа чимось на замшу, але вона от прям тоненька, така тоненька-тоненька. Ну, є підкладочка, це вже добре. Мені особисто не подобається. Подобається, як вона пошита, тобто подобається фасон, але не подобається ця якась, все-таки вона дешева, ця тканина. Або ж ось ці теж куртки з бахромою теж, ну, я б не радила. триста п'ятдесят дев'ять брати таке от саме жінкам там тридцять п'ять плюс, сорок плюс тим більше. От щось, щось такого плану може бути. Тут якось не, не, не придерешся, знаєте, що дешеве чи не дешеве. Вона стильна, тут є стиль. Тут таке щось. Відразу кидається в очі ця тканина. Оце можна брати сміливо, стьоганки зараз можна брати, джинсові куртки. Так, далі. Лосіни, дівчата, двісті дев'ятнадцять гривень. Лосіни для дому, не знаю, стріт-стайл, куди хочете, туди і приміняєте. Аеробіка, <laughs> аеробіка. Да, зараз немає ніякої аеробіки, думаю, зараз більше <laughs> це називається все-таки йога або ж пілатес. Ну, в мене в голові аеробіка до сих пір із вісімдесятих, сто шістдесят дев'ять гривень, будь ласка. Лосини такі теж для пілатесу, для спортзалу або ж на кожен день. Ну, мені не подобається якість. Ці взагалі дуже-дуже тонкі. І такі коштують сто вісімдесят дев'ять, але дешево. Дешево, як то кажуть, сердито. п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Так, це показувала минулого разу. До речі, не показувала ось такі штани. Подивіться, новинка. Ось такі штанішки, але вони не світяться. І може це й добре, тому що, в принципі, я надивилася зараз на штани, спідниці з мережева, і мені дуже це подобається. Це теж тренд літа двадцять двадцять п'ять. Хоча це теж щось нагадує нам той же ж вайб, я б сказала. Вони широкі, вони теж такі палаццо, вони вільні. Супер ціна. І це не новинка, це знижка на них пішла. Дивіться, ось один. Раз, два, тільки двоє, да? Так. Ага, хотілося б приміряти, але з цими нігтями, уявляєте, як я буду це все приміряти? Це пройде, я не знаю, вічність, поки я їх на себе на, натягну. Білі носити не буду. Ні. Просто показую, що є. Є ще ось такі а, кремові. Теж така база. Офіс.
Може бути і офіс, і street style, бо вони такі більше йдуть, мені здається, до спортивних, м'якесенькі такі. Тканина не цупка, не класична. Ми звикли, що офіс – це більше щось таке грубіше, строгіше. Тут дуже м'якенькі, такі спорт, спортивні щось нагадує. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже-дуже дешево, друзі. Це дешево. Ну, це прям дуже дешево. сімдесят один відсоток знижка. Ух, ніфіга собі. А чого вони не пішли? Гляньте, скільки їх тут. І М-ки, і ікс ес, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук висить. Сім. Всі розміри до сих пір є. Кому треба, дуже класні штани. Ну, принаймні, навіть краще за ось ці, які я показувала минулого разу. Замовила, як завжди, маленький капучино. І мені відразу на стіл поставили таку пляшку і келих з водою, повної води. І це дуже, дуже радує, тому що, як правило, в звичайних кафешках, в звичайних барах ніхто не пропонує води. Зараз вже це з'явилося, в Італії таке вже давно. До кави приносять воду. Дивіться, як підвішені квіти, цікаво, у вазонах, прям під стелею. Такі шкіряні диванчики, да? Дерево, дерев'яні столи. Ой, крісла які класні. Велюрове крісло, тут бібліотека. І ось такі крісла під вінтаж. Ну, тут, власне, весь інтер'єр, да? Під вінтаж, канделябри. Так, мій капучино. І тут, дивіться, є ось такі сніданки. Ну, сніданок я не буду замовляти. Я вдома їла варене яйце, я просто хотіла подивитися, що тут. Е, яєчна, яєчня, дивіться, ось така, двісті шістдесят чотири гривні. Скрембл з двох яєць за двісті шістдесят чотири. І, і лосось навіть входить, сир, бікон, половина авокадо. Ну, коротше, європейський скрембл, страчателла, індичка. Ну, це дуже ситно. Я думаю, що якщо поїсти, просто взяти сніданок, то можна до вечора вже, тим більше зараз вже майже пів двана-, пів на дванадцяту зараз. Коротше, не буде нічого. Адво-, адвокадо, блядь. Авокадо тост з лососем. Я думаю, це дуже такий самий популярний, да, сніданок, триста сорок чотири гривень, гривні. Хлібчик з гуакамолі, лосось, томати триста десять Грамів все виходить. Ну, я думаю, да, дуже смачно. Вже якось наступного разу, коли все-таки треба більше це спланувати, прийти щось замовити, тому що і грошей я з собою не брала дуже сильно. <laughs> Тому зараз, можливо, якщо є круасан якийсь чи, чи тортик, ну теж не хочеться. О, знаєте, тортик, там дуже багато цукру. В спортзал я не ходжу. До речі, людина працює за тим. Так, за капучино, дивіться, я заплатила шістдесят вісім гривень, коштує. Друзі, покажу вам, можливо, хтось не бачив, такий в них є підвал. І щоб сходити до туалету, треба спуститися по ось таких сходах. Так, а де ж, де туалет? Напевно, що ось це, да? Двері. Ось це, я не знаю, хто. Якийсь мужчина. Так, що в мене тут за street style? Так, ну ладно, треба знайти все-таки. А, Only Staff. Почекайте, Only Staff це для працівників, а оце, напевно, боже, що тут за звук? Можна сюди зайти? Думаю, що да. Таке дзеркало. Теж все-таки під вінтаж. Запах такий, знаєте, каналізація. Я думаю, що роблять якісь ремонти тут. І місця дуже мало, щось такий малий туалет.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал NataSoku. І бажаю всім вдалих покупочок. Поспішайте, тому що знижки дуже класні. Я ще хочу, планую сходити в Хаус бренд, в Резерт. Я знаю, що в Хаусі теж понаскидали все, що можна за всі чотири попередні чи три сезони. Тому до зустрічі в наступному ролику.